Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика світової літератури на нашому каналі. О Генрі. Закупник із Кактус-сіті. Дуже добре, що здоровий клімат Кактус-сіті, штат Техас, не сприяв простудам та нежиті, бо чхати на розташований там універсальний магазин Наварро і Платт було б просто безглуздо. 20 тисяч мешканців Кактус-сіті щедро сиплють свої долари, купуючи усе, що душа забажає. І той дощ напівкоштовних монет майже повністю осідає у Наварро і Платта. Цей магазин, величезна цегляна споруда, займає площу, якої б вистачило для випасу десятка овець. У Наварро і Плата ви можете придбати майже все. Можна краватку зі шкіри гримучої змії, можна автомобіль або ж навіть останній писк моди, коричневе жіноче пальто за $80, будь-якого із 20 пропонованих вам відтінків. Колишні власники ранчо на захід від Колорадо-Рівер, Наварро і Плат, першими у своїй окрузі переключились на комерцію. Будучи людьми діловими і мислячими, вони раніше від інших зрозуміли: світ не припиняє існувати, коли не залишається вільних пасовищ. Щовесни живий, елегантний Наварро, старший компаньйон фірми, напівіспанець і космополіт, навідувався у Нью-Йорк по крам. Та цього року його злякала така далека поїздка. 55 років давалися взнаки. Очікуючи після обідньої сієсти, він не раз поглядав на годинника. «Джоне», – сказав він молодшому компаньйонові, – «цьогоріч поїдеш по крам ти». Плат спохмурнів. «Я чув, – відповів він, – що Нью-Йорк дуже нудне місце, але що вдієш, поїду. По дорозі заїду у Сан-Антоніо, трохи розвіюсь». І ось 2 тижні по тому чоловік у парадному костюмі техасця, а це чорний сюртук, капелюх із широкими крисами, стоячий комірець заввишки у 4 дюйми з одворотами і чорною, немов із кованого заліза, краваткою, заходив у приміщення фірми «Зізбаун і син», готовий одяг у нижньому Бродвеї. Старий Зізбаум мав око морського орла, пам'ять слона, а розум бистрий і точний, як складна лінійка.
Перехильцем, схожий на полярного ведмедя, він підійшов до дверей і потис Платтові руку. Як поживає там у Техасі шановний містер Наварро? Що, не ризикнув цього разу пуститися у дорогу? То я тепер радий вітати містера Плата. Неймовірно, самісіньке яблучко, здивовано вигукнув Плат. Відверто, я віддав би 40 акрів незрошуваної землі у окрузі Пекос, аби дізнатися, як ви здогадались. Ха, я просто знаю, посміхнувся старий Зізбаум. Так само, як знаю, що цього року у Ель-Пасо випало 28,5 дюймів опадів, себто на 15 дюймів більше, ніж звичайно, і тому Наварро і Плат цієї весни куплять одягу на 15 тисяч доларів, а не на 10, як у посушливий рік. Та про це поговоримо завтра, посміхнувся Зізбаум. А тепер у моєму кабінеті на вас чекає сигара, аромат якої знищить у вашому роті присмак контрабандного тютюну, який ви дістаєте з-за Ріо-Гранде і вважаєте гарним тільки тому, що він контрабандний. Надходив вечір. Торгівля закінчувалась. Поки Плат допалював сигару, Зізбаум зазирнув у кабінет сина. Той збирався йти і стояв перед люстром, заколюючи галстук діамантовою шпилькою. Ейбі, сказав старий, сьогодні ввечері тобі доведеться походити із містером Платом. Вони уже 10 років купують у нас. Із містером Наварро ми грали в шахи щоразу, як він приїздив і випадала вільна годинка. Захоплююче заняття. Але містер Плат людина молода, і у Нью-Йорку він вперше. Отож, розважити його тобі буде легко. Гаразд, сказав Ейбі, старанно загвинчуючи замочок на шпильці. Я візьму його. Коли він намилується отим хмарочосом, що його називають Праска, та метрдотелем готелю Астор, послухає, як грамофон грає під старою яблунею, буде десь пів на одинадцяту, тобто настане містеру Техасцю час загорнутися у ковдру. О пів на дванадцяту я вечерюю із друзями, але наш гість тоді уже бачитиме солодкі сни.
Наступного ранку о 10:00 містер Плат прийшов у магазин Зізбаума у повній діловій готовності із букетиком гіацинтів у петлиці. Зізбаум особисто зустрів відвідувача. Наварро і Плат були добрими клієнтами і їм незмінно надавали скидку, бо вони завжди платили готівкою. Ну, то як вам сподобалося наше місто? Із простодушною усмішкою манхеттенця запитав Зізбаум. Ну, я б тут не жив, відповів Плат. Ми з вашим сином встигли вчора дещо побачити. З водою у вас тут добре. Зате у нас, у Кактус-Сіті, освітлення значно краще. О, на Бродвеї є й світлі місця, хіба ні, містере Плат? Так, але й темних не менше, відповів Плат. Щиро кажучи, мені найбільше тут сподобалися коні. Жодної шкапи не побачив. Зізбаум повів його нагору дивитися зразки. Покличте сюди міс Ешер, звелів він службовцеві. І коли увійшла міс Ешер, Платтові із фірми Наварро і Плат уперше сяйнуло дивне світло романтичного захоплення. Витріщивши очі, він завмер, немов гранітна скеля над каньйоном у Колорадо. Вона це помітила і спалахнула рум'янцем, хоча зазвичай за нею таке не водилося. Міс Ешер була найелегантнішою манекенницею у Зізбаума і сина. Відтінок її волосся належав до так званих притишено-білявих, а її габарити дещо перевершували досконалість навіть ідеальну пропорцію 38-25-42. Служила вона у Зізбаума уже 2 роки і дуже добре знала своє діло. Блиск її очей отдавав холодом, і якби вона зустрілася поглядом із Василіском, то міфічна потвора, вочевидь, відвернулася перша. Знала вона і закупників. Отже, містере Плат, сказав Зізбаум, мені спершу хотілося б показати вам оці сукні світлих тонів фасону принцеса. Саме те, що потрібно у вас на півдні. Прошу, починайте із цього, міс Ешер.
Суперманекенниця раз у раз зникала у гардеробній і виходила звідти іще прекраснішою у кожній новій сукні. З блискучою незворушністю демонструвала вона їх ошелешеному закупнику, а той немов завмер і мовчки ковтав медоточиві розумування Зізбаума про моду та фасони. На обличчі манекенниці застигла професійна холодна усмішка, яка прикривала, здавалося, щось схоже на нудьгу та презирство. Коли показ суконь закінчився, Плат, схоже, вагався. Занепокоєний Зізбаум уже подумав, а чи не збирається той часом навідатись до інших постачальників. Але насправді Плат просто перебирав у пам'яті найкращі ділянки в Кактус-Сіті, міркуючи, де поставити новий будинок для майбутньої дружини, яка у цей час знімала в гардеробі ясно-блакитну тюлеву вечірню сукню. Не поспішайте, містере Плат, сказав Зізбаум. Подумайте, ви матимете іще вечір. Такого краму, як наш, і за таку ціну ви більш ніде не купите. Схоже, ви нудьгуєте у Нью-Йорку, містере Плат. Людина ваших років і без жіночого товариства, <laughs> звісно ж, вам сумно. А що, коли ви запросите на обід яку-небудь симпатичну молоду леді? Скажімо, міс Ешер, вона приваблива. Удвох вам було б значно веселіше. Але ж вона мене не знає, здивувався Плат. І навіть не чула про мене. Хіба вона згодиться? Ми ж навіть не знайомі. Згодиться? Перепитав Зізбаум, скинувши брови. Звичайно, згодиться. Я вас познайомлю. Звичайно, згодиться. Зізбаум голосно гукнув міс Ешер. Вона увійшла, незворушна і трохи презирлива, у білій блузці та чорній спідниці. Містер Плат ласкаво просить вас пообідати із ним сьогодні ввечері, сказав Зізбаум, виходячи із кімнати. А вже ж, дуже приємно, дивлячись у стелю, відповіла міс Ешер. Західна 20911. А о котрій? Скажімо, о 7:00. Чудово. Тільки не приходьте завчасно. Я винаймаю кімнату з однією вчителькою, а вона не дозволяє, щоб до нас заходили чоловіки. Вітальні у нас немає, тож вам доведеться чекати у коридорі. Але на 7:00 я буду готова.
О 7:30 містер Плат та міс Ешер уже сиділи в ресторані на Бродвеї. Міс Ешер була у чорному напівпрозорому вбранні простого крою. Плат не знав, що його супутниця лише виконує одне зі своїх службових завдань. Із ненав'язливою допомогою освіченого офіціанта Плату вдалося замовити цілком пристойний обід, якому, втім, бракувало бродвейського початку. Ви не заперечуєте, якщо мені принесуть щось випити? Запитала міс Ешер. А ні, звісно, відповів Плат. Замовляйте усе, що хочете. Сухий мартіні, сказала вона офіціантові. Та коли вже келих опинився перед нею, Плат простягнув руку і відставив його вбік. А скажіть, що це? Коктейль, звісно. Я думав, ви замовляєте щось схоже на чай, а це спиртне. Вам не треба його пити. Скажіть, як вас звати? Близькі друзі, крижаним тоном відповіла міс Ешер, називають мене Елен. Послухайте но мене, Елен, заговорив, схиляючись до неї Плат. Уже вкотре, коли у прерії розквітають весняні квіти, мене заполонюють думки про когось, кого я ніколи не бачив і не чув. Про вас. Я відразу це зрозумів, коли вчора побачив вас. Завтра я вертаюсь додому, і ви поїдете зі мною. Поїдете неодмінно. Я це знаю відтоді, як ви вперше глянули на мене. І навіть не думайте опиратись, у вас нічого не вийде. А тепер ось гляньте, яку дрібничку я для вас купив. Він щиглем переправив через стіл каблучку із солітером завбільшки у 2 карати. Міс Ешер, втім, відкинула її виделкою назад. Не заривайтеся, сказала вона сердито. Я коштую 100 000 доларів, вів далі Плат. Я збудую для вас найкращий у західному Техасі будинок. Ви не зможете мене купити, містере закупнику, сказала міс Ешер. Навіть за 100 мільйонів. Не сподівалась я, що доведеться вас вгамовувати. Спершу мені здалося, ніби ви не схожі на інших, але, певно, усі ви однакові. Хто всі? Закупники. Ви гадаєте, що коли нам, дівчатам, доводиться із вами обідати, аби не залишитися без роботи, то ви маєте право версти усе, що заманеться? Досить. Я вважала, що ви не такий, як інші, а тепер я бачу, що помилилась.
Та містер Плат раптом ляснув пальцями, осяяний несподіваним щасливим здогадом. Згадав! Вигукнув він задоволено. Згадав! Ділянка Ніколсона у північному районі. Там велика діброва і природне озеро. Старий будинок можна буде розібрати, а новий ми зведемо якнайдалі від дороги. Заспокойтесь, обірвала його міс Ешер. Мені шкода опускати вас із рожевих хмар на землю, але що вдієш? Із такими, як ви, інакше не можна. У мої обов'язки входить супроводжувати вас у ресторан і розважати, аби вам не перехотілося купувати у старого Зізі костюми. Тільки не сподівайтеся, що у одному із куплених костюмів ви отримаєте мене. Тобто ви хочете сказати, здивовано протяг Плат, що так само ходите по ресторанах і з іншими клієнтами, і усі вони кажуть те саме, що я? Улещують мене всі, відповіла міс Ешер. Але, зізнаюсь, в одному ви їх перегнали. Ті лиш говорять про діаманти, а ви свій притягли справді. Скажіть, ви давно працюєте, Елен? О, я бачу, ви навіть запам'ятали моє ім'я. Вже 8 років, як я сама себе утримую. Була касиркою, пакувальницею, потім продавщицею, поки не доросла до манекенниці. Вам не здається, містере Техасцю, що наша розмова не буде такою сухою, якщо розмочити її бодай ковтком вина? Вина ви уже не питимете, люба. Страшно тільки подумати, що ми... Так, завтра я зайду у магазин і заберу вас із собою. Перед від'їздом підберіть на свій смак автомобіль. Більше нам нічого не треба буде тут купувати. Послухайте, містере, оближте зрештою. Знали б ви, як мені набридли усі ці розмови. Після ресторану вони пішли пішки Бродвеєм і дійшли до невеличкого темного парку, над яким височіла вежа із Діаною. Містер Плат задивився на дерева і мимоволі звернув на доріжку, яка велася поміж ними. У цю мить в очах манекенниці, віддзеркалюючи світло ліхтарів, заблищали дві великі сльози.
Це вже мені не подобається, міс, сказав він. Що сталося? Та пусте, відповіла міс Ешер. Просто мені це тому, що мені спершу здалося, ніби ви не такий, але всі ви однакові. А тепер, будь ласка, сер, проведіть мене додому. Чи я повинна викликати поліцейського? Плат провів її до пансіону. Якусь хвилину вони іще постояли у під'їзді. Міс Ешер дивилася на нього так презирливо, що навіть його дубове техаське серце тьохнуло. Рука Плата потяглася до її стану, але тієї ж миті дівчина закотила йому такого ляпаса, що він відсахнувся. Від цього поруху звідкись випала обручка і застрибала кам'яною підлогою. Він нахилився і швидко підняв її. Ідіть геть із вашим проклятим діамантом, містере закупнику, випалила вона. Це обручка, мовив техасець, розтуляючи долоню, на якій заблищала гладенька золота обручка. Очі міс Ешер спалахнули у пітьмі. То ви справді? То ви? Хтось відчинив двері у коридор. На добраніч, сказав містер Плат. До зустрічі у магазині. Міс Ешер побігла вгору сходами, залетіла до своєї кімнати і заходилася турмосити учительку, що вже лягла спати. Та схопилася у ліжку, готова заволати пожежа. Де? Скрикнула вона. Так, саме це я й хотіла у тебе спитати, сказала манекенниця. Ти вивчала географію, Еммо. Кому ж знати, як не тобі? Де це містечко, яке називається Каракас-Сіті, здається, так. І заради цього ти мене розбудила? Обурилася вчителька. Каракас він, звісно, у Венесуелі. А який він? Розкажи, який? Ну, в основному там вулкани, землетруси, негри, мавпи і малярія. Ну і хай собі, радісно відмахнулася міс Ешер. Завтра я туди виїжджаю.
О. Генрі. Закупник із Кактус-сіті. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, подобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!